В Івано-Франківській області новий начальник УМВС. Напередодні увечері міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков своїм наказом призначив на посаду очільника прикарпатської міліції Володимира Сміха. Серед громадськості це призначення викликало неоднозначну реакцію. Мовляв, він людина не нова у міліції, і до цього часу Володимир Сміх був заступником колишнього начальника Василя Фелика. Як саме протестували громадські активісти, знає Ліліана Хомишин.
В Івано-Франківську знову обурилась громадськість. Активісти ще зночі перекрили з обох сторін дорогу біля установи обласної міліції, встановили барикади та заблокували вхід до управління УМВС. Варту несуть близько сотні активістів. Люди кажуть, що не згодні із новою кандидатурою, оскільки Володимир Сміх до цього часу займав посаду заступника попереднього начальника обласного УМВС.
Ця кандидатура не була ні погоджена ні з громадою Івано-Франківська, а саме громада висунула свою кандидатуру на цю посаду. Це була кандидатура Бандура Володимира Олексійовича, який саме показав себе революційній діяльності, людина, яка гідна цієї посади. Зараз проводиться блокування цілої управи. Ну, це меседж в Київ, що договорняки в Києві не пройдуть. Тобто тут свідома вже громада, яка буде відстоювати свої права.
Активісти навіть заблокували кабінет голови обласної державної адміністрації і висловили свої претензії. Очільник області каже, що безсилий, але пообіцяв дослухатися до громади.
Голова обласної державної адміністрації не має права, згідно чинного законодавства, ветувати кандидатуру, яка буде призначена на посаду УМВС. У мене, до речі, нема ще достовірної 100% інформації про те, що він призначений на посаду начальника УМВС. Якщо це буде кандидатура, якій не дадуть можливість зайти, чи це начальник УМВС, чи це голова районної державної адміністрації, нам таких людей не потрібно.
У свою чергу начальник УМВС в області Володимир Сміх пообіцяв поспілкуватися з громадою, але поки що зустріч не відбулася. Ліліана Хомишин, Любомир Бурута. Новини телеканал РАІ.